Доброго ранку, сонечко ясне, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про свійських тварин та про умови їхнього життя. Для початку я пропоную вам відгадати загадки, про кого ми з вами будемо сьогодні говорити. Тож будьте уважними. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Хто це? Песик. Так, це собака, пес. Молодці. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Здогадалися, дітки, це коза. Ви знаєте, так, що коза теж дає молочко. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Хто це, діти? Це кінь. Гарний, міцний кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка. Любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Впізнали? Корова. Так, коли вона наїсться, вона справді виглядає, наче бочка. Так. Дітки, а це всі свійські тварини, яких ви знаєте, чи ви знаєте ще деяких тварин? Давайте пригадаємо, які ще тварин ви знаєте. Давайте з вами пригадаємо, яких тварин ви знаєте, та їхніх дитинчат назвемо. Тож, це собака, а це цуценя, коза, козеня, кінь, лоша, корова, теля, Кішка, кошеня, кролик, кроленя, вівця, ягня, свиня, порося. Пригадали. А зараз вам пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Пам'ятаєте, з чотирьох картин вам треба вибрати одну, яка зайва. Тож, будь ласка, подивіться уважно на картинку. Які тваринки зображені? Давайте разом їх назвемо. Це коза, вівця, вовк та корова. Подумайте, хто тут зайвий? Та чому? Це вовк. Бо вовк – це дика тварина, а коза, вівця та корова – це свійські тварини. Наступна картинка. Дикий кабан, вівця, кролик та котик. Хто зайвий на цій картинці? Здогадалися? Звичайно, це дикий кабан. В самій назві навіть є слово «дикий» – це дика тварина. А всі інші тваринки домашні. І ще одна картинка. Давайте подивимося. Хто тут зображений? Баран, кінь, бик та ведмідь. Здогадалися, хто зайвий? Так, звичайно, це ведмідь, адже це дика тварина. Всі інші тварини домашні. А чи знаєте ви, дітки, що їдять свійські тварини? Чим вони люблять ласувати? Я пропоную вам зараз погратися в гру «Нагодуй домашню тваринку». Ось перед нами є кілька домашніх тварин. Давайте ми їх назвемо. Це кінь, свиня, коза, корова, пес та котик. Та їжа для них. Їх улюблені страви, якщо можна так сказати. І наша з вами задача нагодувати наших тварин, вибрати для них улюблену їжу. Давайте подивимося, що любить їсти наш кінь.
Жолуді, кістка, сіно, риба, капуста та зелена травичка. Як ви гадаєте, що з цього всього полюбляє кінь? Так, я теж з вами згодна, це сіно. Нагодували ми нашого коника сіном, і пазли наші склалися. Свиня. Що любить їсти свиня з оцих всіх запропонованих продуктів? Так, це жолуді. Чомусь свині дуже люблять їсти жолуді. Так, і пазли наші склалися. Ми правильно нагодували свиню, так? Кізочка. Що полюбляє кізочка з того, що залишилося? Ну, звичайно, капусточку, так? Кози дуже люблять овочі. Нагодуємо нашу козу капустою. Так, корова. Що полюбляє корова, діти, подивіться та подумайте. Ну, звичайно, смачна соковита травичка, так? Для того, щоб давати гарного, смачного багато молока, їй треба соковита трава. Так, песик та котик. Тут дуже легко, да? Якщо ми подивимося, то, звичайно, песик в нас любить кісточку, а котик рибку. А котика ми нагодуємо рибкою. Ну що, ми з вами молодці, ми нагодували всіх домашніх тварин. Після того, як наші тварини провели активний день, вони займалися своїми справами, потім смачно повечеряли, їм треба відпочити. Де живуть тваринки, де їхні домівки? Давайте ми з вами розберемося та відправимо їх відпочивати до своїх помешкань. Взагалі домашні тварини живуть у людей вдома, на фермерському подвір'ї. Але ж ми розуміємо, що вони живуть не в будинку, там, де люди, так, а в них повинно бути своє помешкання. Для цього люди будують сараї, конюшні, свинарники, якісь, можливо, будки, так, для, для собачки. А котики в нас полюбляють якраз і жити у будинку з людьми, але для них теж роблять якесь особливе місце, щоб вони могли там собі спати.
Тож давайте подумаємо та розберемося, де ж хто живе. І так, кінь. Де, діти, живе кінь? Звичайно, і у вас тут є підказочка, так, кінь живе у сараї або у конюшні. Ну, вона виглядає так само. Шукаємо тут конюшню, сарай такий, де живуть коні. Так, ось так. Кладемо сюди до коника. Так, вівця. Де живе вівця? Вівці живуть у вівчарнику. Це теж така спеціальна будівля, такий сарай, але називається вівчарник. Так, селимо нашу вівцю у вівчарник. Коза. Коза живе теж у сараї. Теж такий спеціально побудований будинок, приміщення, точніше, називається сарай. Там живуть кози. Песик. Де живе наш песик? Пес живе у будці, так? Спеціально для нього будують таку невеличку будку, в якій може жити тільки він один. Ставлять її у дворі біля будинку, щоб песик міг захищати будинок. Це його робота. Ви пам'ятаєте, ми з вами говорили, що робить песик, яку користь він приносить людям. Котик. Де живе котик? Ну, котики люблять жити біля людей, у будинку людей, так? І іноді люди їм влаштовують ось такі зручні теплі місця для відпочинку, для сну. В даному випадку тут у нас кошик, бачите, він застелений теплими якимись речами, так, зручними та м'якими для котика. І залишилася в нас свиня. Де живе, дітки, свиня? Свиня живе у сараї, так? У свинарник називається такий сарай, де живуть свині.